Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. І благословення Господнє через Ісуса Христа розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь, амінь. Приймаємо і погоджуємось. Амінь, це для мене. Сьогодні хочу відповісти на таке питання. Мене питають, пастор, чи можу я одружитися на невіруючій дівчині? Я так скажу, що ми можемо все, у нас є право, у нас є вибір, але завжди будуть наслідки, і ми повинні зрозуміти, що говорить Слово Боже і що рекомендує нам Слово Боже. Що вчать апостоли, що вчить Слово Боже, що вчить Христос. І коли ми дивимось, наприклад, Старий Завіт, ми бачимо, що у Бога була ревність про те, щоб люди з Божого народу, з його народу, вони не одружувались на дівчатах або чоловіках з іншого народу, з народу невіруючих людей. Тому що буде біда. І ми бачимо це на житті Соломона, який був гарною, розумною людиною. Бог його любив, використовував, він був покликаний, він був людиною, яка звершувала волю Божу на те, щоб будувався храм, і багато-багато гарних речей він робив, служив Божому народу, але дівчата, дружини, які були невіруючі, з невіруючого народу, невір, з невірного народу, вони його розвратили і вони зруйнували все його життя. На жаль. Я бачу сьогодні багато хлопців і дівчат, які попадають в ту ж ситуацію, в якій опинився Соломон. І вони терплять катастрофу в своєму покликанні, служінні і в своєму житті. Дивіться, що я дивлюсь. Я дивлюсь, апостол Павло, він, це перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Він говорить, чи не маємо ми права брати з собою сестру дружину? Бачите? Дружина віруюча, сестра в Господі, дружина, сестра. Це людина, яка віруюча, і вона стала дружиною. Наприклад, як і інші апостоли, і брати Господа, і Кіфа. Дивіться, та людина, яка повинна стати твоєю дружиною, вона повинна бути сестрою твоєю в Господі. Вона повинна сьогодні бути віруючою людиною, глибоко віруючою людиною, не номінально, глибоко віруючою людиною, яка народжена згори, яка знає особисто Господа та Спасителя. Другий текст – це перше Коринтянам сьомий розділ, тридцять дев'ятий вірш, що людина вільна вийти заміж за кого хоче, бачиш, за кого хоче, тільки в Господі. Тобто я не можу тобі нав'язувати, що одружуйся там на дівчині, в якій біле волосся, або чорне волосся, або такий ріст, або такий ріст, або вона повна, або не повна. Ні, ти можеш вибирати кого хочеш, тільки в Господі. Ви повинні бути обоє в Господі, народжені згори. Ви повинні бути обоє діти Божі, і вона, і твоя сестра в Господі. Або якщо ти хочеш його чоловіка, він твій брат, а потім стає твоїм в Господі, а потім стає твоїм чоловіком. І ще один текст. Павло говорить, не впрягайтеся разом з невірними чуже ярмо. Слухайте, це не твоє ярмо, це чуже ярмо. Тобі не треба брати шлюб з невірними. Нічого доброго з цього не виходить. Чи є сключення? Є сключення, так. Але їх дуже мало. В основному, на жаль, всі терплять катастрофу і потім е, мають нещасний шлюб, нещасну долю і відвертаються від Господа, і просто сатана їх зносить, і руйнує все їх життя, і покликання, і служіння, і посвяту, і все знищує. Тому хай у вас буде благословений шлюб, але будуйте його в Господі і з Господом. Амінь.